Мене звати Сергій Більдюк, я власник і CEO компанії МСК Україна. Хочу надати відеовідгук про Олександра Сьомочкіна, це бізнес-тренер і коуч, у якого ми неодноразово замовляли проведення стратегічної сесії. Чому взагалі вирішили проводити стратегічну сесію? Стратегічну сесію проводимо щороку разом з топами і з усією командою для того, щоб ефективно скласти стратегічні плани і продумати плани дій на наступний рік. Які отримали результат після проведеної стратегічної сесії з Олександром? Чітко прописали стратегію на весь рік наперед. Чітко прописали конкретних виконавців, які будуть відповідальні за задачі. Чітко написали перелік проєктів, які нам треба зробити для того, щоб вирости в наступному році. Що сподобалось в проведенні стратегічної сесії саме Олександру? Найважливіше, я вважаю, те, що наша команда була сильно залучена в результат, так як сам процес проведення сесії Олександром передбачає велику залученість команди. Для того, щоб результати виконувались, цілі компанії виконувались, до стратегічної і до написання планів має бути залучена вся команда. Хочу також сказати, так як ми стратегічну сесію проводимо доволі давно, і у нас був досвід проведення з іншими тренерами. Хочу поділитися враженнями і порівняти Олександра з іншими. Так, як проводив для нас Олександр, це було на голову вище всіх інших підрядників, яких ми залучали. Кому взагалі хочу порекомендувати проводити стратегічну сесію? В принципі, будь-якого розміру бізнесу, де хромає постановка цілей, стратегія. Навіть тим, у кого не хромає, все одно періодично треба проводити. Раз в рік зі зрізами квартальними протягом цього року.